Зі своїм чоловіком, з хлопцем чи просто з незнайомцем. Час готуватись до побачень, адже до Дня Святого Валентина залишилось менше тижня. Сьогодні мене переодягне Анна Бублик. Доброго ранку.
Доброго ранку. Я бачу, сьогодні ви зібралися зранку на роботу. Образ достатньо стриманий, як для такого свята. Мені б хотілося додати більше романтики. І, звичайно, чоловіки, вони люблять червоний колір, люблять жінку, коли вона вдягає чи то плаття, чи то спідниці і підбори. Я пропонуватиму вам або спідницю світлу з червоною прозорою блузкою, і зверху, якщо ви так підете спочатку, там погуляєте на вулиці, це буде такого плану піджак.
Жакет.
І, можливо, ми додамо замість там білої спідниці, візьмемо таку спідницю та майже коричневу.
Майже коричневу. Прозора блуза, не занадто вульгарна.
Це ж свято. Приміряй, і ми побачимо, як ти змінишся.
Сподіваюсь на кращу сторону.
Так.
Червоний колір пристрасті. Bye-bye.
Аліса, ви готові? Можна вам запропонувати взуття?
Ой, я трішки стидаюся, бо блуза прозора занадто.
Давайте сюди за жакет, ми спочатку вдягнемо взуття.
Якщо чесно, в мене ніколи в житті не було ботфортів. А щоб ще на такій шпильці, це для мене справжній експеримент.
Я зараз хотіла би вдягнути верхній одяг, який ще зверху прикрасимо аксесуарами.
Великувати трошки.
Червоного кольору, шкіряний пасок, він робить якраз ту талію, яка нам потрібна.
У моді зараз тоненькі паски чи все ж таки широкі?
Середній. У мене для тебе є сюрприз. Червоний браслет з перлами. Ти до мене прийшла дуже ділова, дуже серйозна. Зараз ти вже є леді. Я тебе вдягнула в широку коротку спідницю, яка має акцент на талії. Зверху в тебе шовкова блузка, ти маєш такий вовняний жакет, курточку і зверху лаковий шкіряний пасок. На рахунок вашого взуття, ботфорти ніколи з моди не виходили.
Тобто, правильно я зрозуміла, на побачення можна ходити в короткій спідниці, на височезних підборах і в червоній прозорій кофті, так?
Це треба. Обов'язково так і треба ходити.
Що подивитися?